Слава Ісусу Христу! Я дякую Святому Богові, дякую Святій Трійці, молитвами отця Олега, що в мене вже покращення хвороби набагато краще вже я почуваюся. От була важка форма бронхіальної астми, вже тепер вже набагато краще все. Вже спазми, спазми вже немає, <clears throat> лікарі вже на, на ну, найкращий прогноз вже. У мене були дуже сильні приступи, і не тільки там було і нервові форми, і нервова форма така, і, і бронхіальна астма, дуже великі приступи були. Я попала в лікарню, тільки ото лікування в лікарні мені нічого не дало. Вдень було краще, прийшла додому, і знову ж були, знову ж це саме все спочатку почалося. Але коли я вже приїхала тут на молитву до отця Олега, посповідалася, з цілого життя посповідалася, коли вийшла з церкви після молитви, я відчула, що в мене та якби отут пішло якесь очищення. Тут легше стало дихати, і от протягом цього тижня від молитви я вже не пила ні одної таблетки, про всі уколи, про аптеку забула взагалі, про ті всі уколи. Лікарка сказала, що вже е, нічого такого страшного нема, з яким діагнозом я прийшла, е, прийшла з лікарні, яка виписана, там такого нічого страшного нема. Сказала, що це все контролюється і з тим можна жити, і взагалі там, там все добре, ну, нормально. Е, через знайшла отця Олега в інтернеті, і так мене Бог скерував. Я думаю, що це все воля Божа. Е, Внутрішнє таке, я коли знайшла отця Олега в інтернеті, і коли вже лягла ввечері спати, включила оці молитви отця Олега про душевне і тілесне зцілення. І коли я оці молитви прослуховувала, то я відчула страшний біль отут в, в, за грудинкою і тут попід очима. Тіло в мене таке все стало, таке, як, як, якесь як гумове, і страшний біль. Коли я вже відчула, коли прочитала ті всі молитви, то я почула велике полегшення. І зранку встала, пішла до сповіді в нас в селі, а на наступний день вже в понеділок то все покинула і приїхала сюди без запису, без нічого, і попала до вас на, на сповідь. І всі цілий тиждень я читала молитви. Коли мені було дуже погано, я відкривала, читала молитви, і я почула, що мені задуха спадає. Читала молитви отця, молитви отця Олега Максимлюка. Дякую Богові за зцілення.